Всім вітання! Мене звати Олексій, і я вирішив створити новий YouTube канал. А чого я вирішив створити новий YouTube канал, зараз я поясню в цьому відео. <clears throat> З попереднім каналом у мене в один момент складалося все дуже добре. Коли я його почав розвивати, перший рік приріст йшов дуже повільно, звісно, але в загальному, в загальному все вдавалось. Кількість переглядів на стрімах, на відео була доволі хороша і приємна. Але в один прекрасний момент на мене налетіли русняві боти. Після цієї атаки ботів я вирішив, ну, типу, да, буває, зараз попадемо там, скоріш за все, в тіньовий бан. Але з часом все одно у мене вже є своя публіка, і я потроху-потроху розкручуватимусь далі. Але, на жаль, все не так склалось, як я гадав. Після цього канал потрапив в таку тіньову зону, що кількість переглядів на стрімах з... У мене на той момент було в районі ста, а то й менше підписників. Може трошки більше. Кількість переглядів просто впала до десяти, а то й менше. Хоча до цього кожен стрім, кожне відео набрало сто плюс переглядів. Тобто для каналу, у якого є сто підписників, сто плюс переглядів на кожному відео і стрімі, це дуже хороший і класний результат. З тих пір, з тих пір особливо нічого не допомогло змінити ситуацію з моїм каналом. Я намагався після цього ще два роки його розвивати і досягли позначки щось там триста тридцять гляд... підписників. Але, але кількість охоплень і переглядів все одно залишається низькою. Саме тому я вирішив, що варто створити новий YouTube канал. Ось він. Сподіваюсь, у мене все буде виходити так, як я цього хочу, і у мене вийде розвивати цей україномовний контент. Загалом, в основному, він присвячений буде різним іграм. Е, можливо, можливо, ще якимось цікавим ідеям, типу, як коли я кудись, наприклад, буду їздити, чи ще щось. Також такі моменти можна буде знімати, якщо це вам буде, звісно, цікаво. І подивимось, будемо вірити, що у цього YouTube каналу є майбутнє.
Та й таке, та й таке. Так що очікуйте нових відео, будемо розвиватись разом з вами спочатку. Всім чудового дня, бережіть себе, до нових зустрічей.